Так, є зображення на екрані, бачите?
Так.
Так, чудово. Добрий ранок, любі малята, шановні батьки та шановні колеги. Малята, а чи знаєте ви, яке незабаром буде свято? Знаєте, яке свято?
Пасха.
Так, правильно, свято Пасхи або Великдень, або ще кажуть Воскресіння Христове. Це одне з найвеликих світлих християнських свят. Воно дуже давнє, урочисте й радісне. Великдень символізує перемогу життя над смертю. Тож сьогодні ми з вами, малята, будемо готуватися до цього великого світлого свята. І зараз я хочу вам розповісти, які ж символи Великодня є. Тож перший, самий головний символ – це Пасха. Подивіться, які вони гарні, ось на столі стоять паски. Пасха – це символ життя. Зазвичай паски пеклися у чистий четвер або у суботу напередодні свята. І ще символом Великодня є писанки, крашанки. Це символ сонця, життя, безсмертя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя, радості. Кожен орнамент на писанці має своє сакральне значення. З них на писанці складається мальована молитва про злагоду і мир поміж людьми. У християнській культурі українців писанка стала символом Воскресіння, малята. Тож і ми переходимо до практичних завдань. Будемо готуватися до цього великого світлого свята. Подивіться, хто до нас завітав? Хто це?
Цыпленок.
Так, це курчатко, курчатко.
Цыпленок.
Якого воно кольору?
Желтого.
Жовтого, правильно, Софійка. А чи знаєте, як з'являються курчатка? З чого вони?
Яичко.
Так, з яєчка вони з'являються, правильно. Курчатки з'являються з яєчок, тому що яєчко, яйце – це символ життя, символ зародження нового життя. Тож курчатко пропонує нам завдання. Подивіться, перше завдання. Ми вже знаємо ці знаки. Більше, менше, дорівнює. Тож розпочинаємо. Подивіться, що ми бачимо на екрані. Що ми бачимо?
Яички.
Так, яєчки, правильно. В чому вони лежать? В чому?
Большого.
У кошиках, правильно, Софія. Тож нам треба порахувати крашанки, які знаходяться зліва у кошику, і крашанки, які справа у кошику. Рахуємо ті, що ліворуч. Скільки ліворуч? Скільки?
Чотири.
Четыре.
Чотири, правильно. Тепер праворуч. Скільки праворуч?
Три.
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 Де ж більше буде? Де більше? Ліворуч чи праворуч? Де?
Ліворуч.
Ліворуч, правильно, Артемка, молодець, правильно.
Три.
Далі, подивіться, а це писанки, які чудові, розписні, бачите? Те саме робимо, рахуємо, скільки зліва писанок, скільки справа.
Два.
Так, зліва скільки? Дві писанки, так,
Два.
П'ять.
правильно. А справа?
Пять.
П'ять.
П'ять.
Пять.
То, то де ж більше писанок? Де? Де більше?
Право.
Ноль.
Справа, правильно. Далі наступне завдання. Ось наші кошики. Рахуємо, скільки в кошиках яєць. Скільки зліва?
Один, два, три.
Три.
Так, три, правильно. Скільки справа?
Три.
Три, також три.
Три.
То що ми можемо сказати, що яєць у кошиках скільки?
Три.
Порівну, порівну.
Три.
Один.
Так, так, по три штучки порівну. Чудово, молодці. Наступне завдання. Порахуй, яке число пропущене. Тож дивимося уважно. Подивіться, які гарні, чудові писанки перед нами. Рахуємо, скільки їх рахуємо. Один, Далі.
Один, два, три, четыре,
Два, далі. Три, далі. І
пять,
Чотири.
п'ять. Скільки писанок?
пять,
Скільки?
П'ять.
пять,
П'ять.
П'ять, правильно, п'ять писанок. А тепер у зворотньому напряму рахуємо. П'ять, далі.
пять, четыре,
Чотири, далі.
Чотири.
Три, далі.
три, два,
Два і один.
одна,
Правильно, це зворотній напрямок. А тепер напружте оченята і подивіться, що зникло, які числа зникли. Ану, два.
два,
І ще яке число зникло?
четыре,
Чотири.
Чотири, правильно, ось вони появилися. Два і чотири, правильно. Молодці, справилися із цим завданням. А тепер наступна вправа. Подивіться, скільки у кошику, скільки біля кошика. Подивіться, знову кошик з крашанками. Подивіться, скільки у кошику лежить крашанок? Скільки? У кошику три, правильно.
три,
А біля кошика скільки біля?
четыре.
Чотири, правильно, молодці, дуже спостережливі, молодці малята. Наступна вправа. Порахуй великі та маленькі паски. Подивіться, скільки на столі багато пасок. А чим вони відрізняються? Чим вони відрізняються?
Посыпкой.
Так, посипкою, молодець, Софія, чудово, так, посипки різні.
Посип.
А ще чим? Розмір вони одинакові?
Пожимом.
Вони одинакові чи ні?
Ні.
Ні, правильно. Одні пасочки які? Великі, а інші зовсім так, маленькі, кексики такі маленькі.
Маленькі.
Тож давайте порахуємо великі, рахуємо великі.
Один,
Один, два,
Один, так, так.
два, три,
три, четыре.
Скільки великих?
чотири.
Чотири, правильно. Тепер маленькі. Рахуємо кексики. Рахуємо.
Один,
Один,
Так, так.
два, три,
І скільки маленьких?
три, три.
три.
Три, правильно. Чотири великих пасочки і три маленьких, такі наче кексики вони. Правильно. А зараз давайте піднімемося і трошечки порухаємося. Піднімаємося.
Піднімем і постукаємо ними.
Так, молодець, Софія. Трошечки порухаємось.
Тук-тук, і постукаємо.
Ось кулачками так стукай, наче писаночки.
Ми присядемо гарненько і постукаємо тихенько, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаємо тихенько, писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм, тік-так-тук, тік-так-тук, мов зайчата пострибаєм.
Присідаємо. Ручки за спинку, ручки за спинку. І пострибали. Чудово. Сідаємо, сідаємо і будемо продовжувати. Чудово, молодець Софія. Наступна вправа – склади ціле. Що ж ми будемо складати? Ану, подивіться, що ви бачите на екрані? Що це? Як ви гадаєте?
Писанка.
Так, писанка, правильно. А скільки частинок писанки тут? Скільки частинок?
Дві.
Дві, правильно.
Дві.
Тож ми з двох частинок зараз складемо цілу писанку. Подивіться, одна частинка і друга частинка. І вийшла у нас писанка, якого кольору вона?
Зеленого.
Зеленого. А квіточки якого кольору? Квіточки?
Белого.
Білого, правильно, правильно. Наступна писанка, подивіться, а тут уже більше частинок. Скільки частинок? Давайте порахуємо.
Один, два, три, четыре, четыре.
Так, два, так, так. Скільки? Чотири.
Четыре.
Тож будемо складати тепер з чотирьох частинок. Один, два, три, чотири.
Два, три, четыре.
Подивіться, яка гарна вийшла у нас писанка. Якого вона кольору?
Розового.
Так, є.
Розового.
Так, правильно, є рожевий колір. І ще який колір є?
Желтый.
Жовтий, так, два кольори, правильно. Рожевий, жовтий і біленький, так, біленький колір. Чудово. А тепер це вже складніше завдання буде. Давайте пригадаємо склад чисел. Ми з вами це вже робили. Тож подивіться, червоним написано яке число? Що за число?
Яке?
Два.
Так, число два.
Два.
І з яких двох чисел воно складається? Число два складається з одинички і один.
Один.
Так, правильно. Наступний будиночок ось такий. Як, яке число написано червоним?
Три.
Три, правильно.
Три.
Число три складається з одинички і
Два.
двох, правильно називаємо.
Три.
Два і яке ще число треба?
Три. Один.
Один, правильно. Наступне, яке число написано червоним?
Чотири.
Чотири, правильно. Тож чотири складається з одинички і називайте, що за число?
Три.
Три, правильно. Два і
Два. Два.
два, правильно. Три і
Один.
один, вірно, молодці. І ось цей великий будиночок, яке число написано?
Чотири.
Число, ну, червоним написано, яке?
П'ять.
П'ять, правильно. Тож число п'ять складається один і чотири.
Два.
Називайте один і чотири. Далі два і три.
Три.
Так, три і
Два.
два, молодці.
Два.
Чотири і
Один.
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 Чудово, чудово. Згадали ми склад чисел з вами, молодці. А зараз, малята, буде дуже така вправа в нас, важлива вправа, сама головна вправа. Ми будемо з вами зараз збирати великодній кошик. Великодній кошик. Що ж таке великодній кошик? На дно кошика кладуть гілочку верби, а зверху накривають рушничком, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Також кладуть свічечку, яка символізує світло. І головними символами Великодня, звичайно, є яйця фарбовані та солодка паска. Тож розпочнемо збирати свій великодній кошик. Я буду класти у кошик, а ви називайте, що я кладу.
Що це?
Палочка.
Гілочки, гілочки.
Квіточку.
Це гілочки верби.
ВВ.
Так, верба, правильно. Далі, що я кладу у кошик?
Пашку.
Паска, правильно. Далі, що я кладу?
Сердечко.
Свічка, це символ світла, правильно.
Ши.
Що я ще кладу у кошик?
Яички.
Так, писанки кладу. І зверху накриваю я чим? Рушничком, рушничком вишиваним, ось таким красивим, бачите?
Лизочко.
На ньому написано «Христос воскрес», малята. Ось ми склали з вами свій великодній кошик. У неділю буде велике свято, і всі будуть вітатися один з одним. Христос воскрес, а відповідать будуть воістину воскрес. Ви добре справилися з усіма завданнями. На цьому ми будемо закінчувати. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Дуже гарний, чудовий віршик написав Платон Воронько. Тож, малята, давайте пригадаємо, що ми робили з вами сьогодні. Що ми робили? Ми готувались до якого свята? Ну, відповідь до Пасхи, так, до Великодня.
До Паша.
Ми рахували писанки, ми порівнювали. Що ми ще робили? Що ми?
Скатали
Що, що, Артем?
кошек.
Так, складали кошик, правильно. А ще ми що робили? Ми
Я сейчас скатала.
числа сусідами шукали, так? І повторили склад чисел. На цьому, малята, я кажу вам до побачення, дякую, бажаю вам солодкої паски, бажаю кожній українській родині перемогу та миру.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення, малята.